І так, всім привіт, хто зі мною. Зараз трішечки поділюсь своїми сходами. У мене в тепличці посходили трошечки кукурузки та кавунчика. Покажу вам стан їхній. І тільки що була підживлення, профілактика по лійку я такою вносив. Дивіться, лійка, звичайно. Вносив я смарт-гровський препарат Руст Мост називається, і також Превікур Energy від корневих захворювань. Так, дивіться, така кукурузочка стоїть. Ось так вона виглядає. Це сорт у нас Ніколь. Ось така. Є трішечки там, де нема сходів. Трішки запік. Трішки запік. Отут взагалі, бачите, плачевна ситуація. Так, і тут ось є такі міста. Так, це сорт Кемберленд Клос. Також є такі міста, там, де немає сходів. Було дуже жарко, я не міг відкрити тепличку. Так, була велика температура і просто сіменинки зварилися. Зараз вам покажу кавунчик. Кавунчик виглядає ось так. Отакі маємо сходи. Також ще не весь зійшов. Та крайня сторона. Зараз вам покажу, обійду. Можете бачити. І так до самого краю. Не погано посходила. А так, в принципі, результат доволі непоганий. Так, зараз вам покажу. Також посадив я експериментально по касетки кабачка і огірочка. Мадрілен і Марсела. От такий кабачок є, дивіться, які жирні сім'ядолі. Просто, просто космос. Схожість, дивіться, порахуємо. Давайте зараз ось тут сходи. Одна ще не зійшла, дві не зійшло. Сходи, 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 три не зійшло, чотири не зійшло, п'ять не зійшло, шість. Ну тут іде сход, певне. Давайте розгріємо. Да, дивіться. Тут іде сход, подивимося тут. Так, що у нас? Сіменинку бачу. Зараз подивимося на сіменинку. Тільки-тільки проклюнулася. Тобто до всходи, певно. 6. Давайте тут глянемо, да? Сіменинку надибав. Що вона у нас? А вона у нас, бачите, сіменинка також зварилася. А ні, не